Ух ти, це вулиця у нас Сумська. І ми на площі Конституції біля оцієї будівлі всім відомої. Дивіться, як прикрасили гарно вхід. Поставили отакі ялинки, зірки, подарунки новорічні, різдвяні. Ось таких лускунчиків. Яка ілюмінація, просто чудова краса, дивовижно. Ось так прикрашений Харків до різдвяних та новорічних свят. А тут гляньте, які ялинки. До речі, ці ялинки, вони натуральні. Це жива натуральна ялинка. Ось в такому горщику, вазончику, прикрашена ось такими гірляндами, такими іграшками, кульками. Ось. А тут взагалі дивовижа. Ось така арка, дорога з таких кульок новорічних. І все це з ілюмінацією. Всі роблять селфі, фотосесії, фотографуються. Ось такі кульки, імітація кульок новорічних. І в них зроблений вхід у вигляді ялинки. І все це отака дорога з таких кульок, ялинок. Ось. Імітація кульки, імітація арки, все водночас. Купа людей фотографується. Ось, дивіться, з цього боку показую, як гарно. Ось, всі вже це показують в усіх соцмережах, на всіх телеканалах, всі ЗМІ зняли, виклали сюжети, репортажі в інтернет, на ютуб-канали, в свої соцмережі, на свої сайти. Це можна показувати. Це для тих, хто каже, що це не можна фотографувати, це не можна знімати. Всі знімають, всі фотографують, все нормально, все, все в нормі. Так що пишіть коментарі позитивні. Або взагалі проходьте повз і не пишіть. Ось. Ось така святкова атмосфера, святковий антураж. Просто здорово. Ось, і у мене буде на каналі таке відео. От трошечки пройдуся вулицею Сумською біля площі Конституції. Ще вам покажу тут ялинки. Натуральні ялинки. От ближче підійду, покажу ялинку. Ось, дивовижна.
Такий новорічний різдвяний Харків. А це вигляд на торговельний центр Нікольський. Отак він прикрашений, теж сяє різними барвами, різними вогнями. Їздять автівки туди-сюди. Все суперово. От. Трошечки покажу вам ввечері вулиці Сумської. Сумської. От зараз нею гуляю, йду до університету. І ось тут працюють крамниці, їздять автівки, гуляють харків'яни, гості міста. До речі, зоряне небо вимкнене, ще не увімкнули. От підійду до оперного театру, подивимось, яка там краса. Ось так прикрашена вітрину магазину фірми «Рошен». Це не реклама, це просто спостереження. Ось. Ось, власне, я підходжу до оперного театру і тут вже вкотре показую, ну, не вкотре, а вдруге, як прикрашено вхідну частину. Ось, гуляють люди, все в ілюмінаціях, все у вогнях. І, до речі, он там гарно світиться дзеркальний струмінь, з якого планували зробити будинок Снігової королеви. Здається, так планувалося у місті. Ну, а тут ще раз покажу ялинки. Ось такі бантики, якими прикрашені ліхтарі. От, ще раз покажу, бо це дуже-дуже красиво. Напишіть, чи подобається вам такий різдвяний декор. Ось тут фотозона, де всі роблять селфі. А ось у нас дзеркальний струмінь. І тут імітація дзеркального струменя, тобто води зробили ось такі ліхтарики замість струменя води. І тут імітація будинку Снігової королеви. Ось така величезна сніжинка лежить. Ну, я ближче підійду, покажу. Ось тут у нас олень. Далі що у нас? Свічки на підсвічниках, так? От ближче покажу. От так. І біля самого оперного ось такі підсвічники, прикрашені ілюмінацією. І, шановна аудиторія, дуже прошу, будь ласка, якщо ви хочете написати якийсь негативний коментар, то проходьте повз. Я все одно всі видалятиму негативні коментарі. Ну, мені так хочеться. Це мій канал, що хочу, то й роблю. Ще раз покажу вам оленя новорічного. Ось так він вертиться, крутиться.
Гарна підставка така червона. Ну і імітація, знову ж таки, новорічної кульки, і в ній крутиться, власне, олень. І що найголовніше, всі все фотографують, всі все знімають на камеру, на мобільні телефони, на камери різного виду. Купа людей. Всі блогери, всі фіксують собі на пам'ять, на згадку довгу. Ось так. Тепер покажу з цього ракурсу. І ось, власне, дзеркальний струмінь. А це оця велика сніжинка, про яку я говорила. От. Тут біля неї всі влаштовують фотосесії. Ось кульки. Сріблясті такі кульки величезні. Півколом. Ось сніжинка з цього боку. От. І самий дзеркальний струмінь, і ось імітація струмочків з ілюмінації. От така краса. А ось як прикрашено під куполом дзеркального струменя. Дуже гарна композиція. Повільніше вам покажу. Отак вона сяє. І ось вигляд сюди. І на станції метро «Університет» я ще не показувала, як воно горить різними вогниками, отакою красивою ілюмінацією ввечері. Ну і, напевно, цілий день. Не була тут вранці, не знаю, чи увімкнено воно вранці, але ввечері виглядає дуже гарно.